І так, пробіжимося по лайтам. Починається 200-кубовий Loncin Prus. Ну, реально, це бестселер на нашому ринку. Без єдиної зміни в технічних особливостях випускається і продається на нашому ринку приблизно з 12-13 року. Двигун. Найнадійніша версія 163-го. Простий, як швейцарський годинник, надійний. Сідуха, диван. Мягенько, хорошо. Резина. Універсальний протектор. Гарно як і по асфальту, так і по ґрунтовці. Висота по сидінню. Мій зріст 1,78 м. Нога наскільки зігнута в коліні. Значить, з ростом 1,65 м вже можна нормально сидіти на цьому мотоциклі. Далі по списку. Shineray CXR 250. Це допрацьована версія старої відомої моделі Shineray 6C. Відмінність: 4-клапанна головка циліндрів, 6-ступенева коробка передач, примусове масляне охолодження. Потужність 24,5 кінських сили. Оце вже з моїм зростом так, в притирочку. Я би сказав, людям зі зростом менше метр 70, ну, мабуть, не розглядати. А це один з моїх любимчиків, Ліфанка PX 250. Скажімо так, з ціновим діапазоном до 2000 доларів, як Light Enduro, це реально найкращий варіант. Двигун власного ліфановського виробництва, 21 кінська сила, шестиступенева коробка, суперова сідушка. Резина хоч і шипована, але дозволяє їздити по асфальту. Тихенький басовитий вихлоп. Гарної якості пластик. Класнюча маднява світла техніка. Що я можу сказати? Виглядає класно, якість збирання, як у ліфанів, завжди топ. Зручні кайфові сідушка та підвіски. За свої гроші варіант. Далі. По списку у нас Loncin LX 300. Він же в народі лось. Про нього, в принципі, мабуть, і розповідати не потрібно. Двигун 29 кінських сил. Класний вакуумний карб, економічний, мотор працює просто бомба на ньому. Посадка супер, але вже з моїм зростом.